Обидва законопроекти створені на, спрямовані на створення органу, який буде боротися з корупцією вищих посадових осіб. Проте є відмінності. Перша відмінність полягає в тому, хто саме утворить цей орган. Відповідно до законопроекту сорок п'ять сімдесят три, цей орган утворює Кабінет міністрів. Відповідно до законопроекту сімдесят п'ять сімдесят, сорок п'ять сімдесят три тире один його утворює Р Н Б О. Е, моя особиста позиція в тому, що ну, взагалі було б, е, було б дуже добре, щоб цей орган утворила Верховна Рада. Проте ми розуміємо реалії, триста голосів, зміни до Конституції – це дуже складна задача. Тому я схиляюся до думки е, про те, що е, відповідний баланс влади буде існувати, якщо все-таки цей орган буде створений Р Н Б О, оскільки його очолює Р Н Б О президент, а за посадою туди вже входять чотири е, співробітники Кабінету міністрів, і крім того, зараз нинішній склад шістнадцять осіб, це, в принципі, всі співробітники Кабінету міністрів. Таким чином буде збалансовано, бо якщо орган, який має боротися з корупцією вищих посадових осіб міністрів, буде створювати Кабінет міністрів, ну самі розумієте, працювати проти роботодавця, він буде фінансувати, спрямовувати діяльність, це знову буде профанація. Це перша відмінність. Наступна відмінність полягає в тому, що законопроект сорок п'ять сімдесят три тире один не вбачає корупції в приватному секторі. Тобто він не спрямований на те, щоб е, займатися е, там, слідчою оперативно-розшуковою діяльністю в приватному секторі, фірмах, приватних товариствах. Тільки заточений на боротьбу е, з корупцією вищих посадових осіб першого, другого, третього е, рангів. Це е, дві головні відмінності, і там є ще такі технічні моменти стосовно там процедури призначення. До, до речі, стосовно процедури, це дуже важливе питання. У нас були дуже гострі дискусії е, там, в Міністерстві юстиції, там, в інших е, установах е, стосовно при, е, призначення керівника, оскільки, е, ну, як ви розумієте, е, е, як від капітана залежить, да, як, як попливе корабль. І е, сам законопроект сорок п'ять сімдесят три, на нашу думку, в ньому е, вже закладена корупційна складова в порядку призначення керівника, оскільки він передбачає е, створення при Кабінеті міністрів такої комісії, в яку війде е, одинадцять осіб, і там цей склад, там чотири особи від громадських організацій, які борються з корупцією. Ну так а цих організацій у нас п'ятдесят, то що це буде, тендер, чи як одібрати чотири? Потім Комітет Верховної Ради по боротьбі з корупцією дає три особи. Не зазначено, ці три особи – це депутати Верховної Ради, чи хто це, кого він дасть цей комітет? То розумієте, ну є такі питання, ну, які насторожують. І врешті-решт питання відповідальності, політичної відповідальності. Хто буде нести відповідальність конкретно, внести відповідальність за боротьбу з корупцією? Коли це орган утворює колективний орган, як Кабінет міністрів, ну то до кого потім пред'являти звинувачення, якщо результати роботи не будуть наглядними? Да? Коли це орган утворений під егідою Р Н Б О, якого очолює президент, тоді зрозуміло, на кому відповідальність. Вона на президент. Президент України має прямий мандат, його ми безпосередньо обираємо цю людину. Да? Тому ми рахуємо, що е, ну, при такій постанові питання е, баланс стримань і противаг в державі буде витриманий і буде е, зрозуміло, на кому персональна відповідальність по боротьбі з цим ганебним явищем.
А скажіть, які будуть повноваження в цього антикорупційного органу?
Досить суттєві повноваження будуть і в одному, і в іншому законопроекті прописані майже всі повноваження по оперативно-розшуковій діяльності, які передбачені законом України про оперативно-розшукову. Там будуть працювати слідчі. І один, і другий законопроект пропонує модель, при якій, ну ви знаєте, що відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу певні е, слідчі дії е, повинні відбуватися за погодженням там, з прокурором. Да? Певні слідчі дії треба звертатися до суду. Ну, суд у нас це окрема гілка влади. Да? А що стосується прокурорів, то обидва законопроекти пропонують таку модель. Е, будуть відряджені прокурори, да, які будуть працювати, вони е, за своїм функціоналом, за повноваженнями, вони є прокурорами, проте вони відряджені і працюють спільно з цим органом, антикорупційним е, органом. І е, ну, це робиться для того, що є сподівання, таким чином, по-перше, не буде витоку інформації, да, коли з одного органу державного в інший йде листування, розумієте, е, є такий ризик. І по-друге, оперативність пришвидшиться. Отут працює оперативник, отут слідчий, отут прокурор. Це все робиться спільно. Крім того, законопроект сорок п'ять сімдесят три один, він навіть ним пропонується можливість цього органу звертатися до іноземних юрисдикцій безпосередньо, минуючи Мін'юст. Та, особливо зараз це актуальне питання в плані повернення коштів злочинним чином отриманих в Україні і виведених за кордон. Зараз яким чином е, ситуація? Да? Генеральна прокуратура там е, веде слідство, е, розслідування, да? Потім е, знаходить там кошти, знаходяться там на рахунку такої-то компанії, там, е, в такій-то юрисдикції. Вона звертається до Міністерства юстиції. Міністерство юстиції проводить тендер. Відповідно до цього тендеру визначає юридичну фірму, яка буде представляти інтереси України там за кордоном. Поки оця вся процедура проходить, Е, набувається публічності, ну сам тендер, зрозуміло, да? От, е, публічність, виток інформації, втрата часу, і злочинці, е, користуючись цим, переводять гроші там з одної компанії на іншу, прислали документи, там вже нічого немає. Розумієте, то о, отак от, е, таким чином також е, пропонується е, пришвидшити оперативність, щоб е, цей е, Національна е, служба боротьби з корупцією могла безпосередньо напряму звертатися до інших юрисдикцій.